Щастя.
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 Щастя. Щастя – це коли є за кого дякувати і молитися Богові. Щастя – це коли батьки не хворіють.
Щастя – це коли кохана людина поруч.
Щастя у простих речах.
Щастя – це радіти кожному прожитому дню, незалежно від того, скільки радості чи незадоволення він приніс.
Щастя – це коли знаєш, заради чого прокидатися вранці.
Щастя для мене – це бути в своїй тарілці. Буль-буль.
Щастя – це виспатись.
Це коли рідні люди поруч.
Це коли ти відчуваєш гармонію у душі, а вона буває лише тоді, коли ти себе реалізовуєш у всіх сферах життя.
Це переглядати старі фото і згадувати історії з друзями свого дитинства.
Це мир на рідній землі.
Щастя – це добуватися поставлених цілей і здійснювати свої мрії.
Щастя – це коли ти сидиш перед ноутбуком до 5 години ранку з такими червоними очиськами і розумієш, що ти робиш те, що тобі подобається. Ідея настільки тебе заполонила, що ти втрачаєш відчуття часу, ти живеш тут і зараз.
Недарма кажуть, будучи людина щасливою, буде мати все. Адже щастя – це є посмішки рідних, близьких людей. Щастя – це є палке кохання.
Зрештою, щастя – це те, коли тебе розуміють. Щастя – це коли посміхаються діти більше, ніж вони плачуть.
Щасливою я почуваюся тоді, коли хочу зупинити час довкола себе, запам'ятати все, що відбувається, і згадувати про пережиті почуття та емоції знову і знову.
Я щаслива, коли мої рідні, близькі, знайомі і незнайомі дарують щиру усмішку. Від неї стає тепліше.
All the colors I've been when I'm with you. I wish I could switch places with the one that you give your heart to.